Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду готувати сирник із шоколадним тістом. Для початку приготую тісто, тому що потрібно його положити в холодильник. У мене в мисці борошно двісті грам борошна і сто п'ятдесят грам масла. Потерла на крупну тертушку отаку, перемішала з борошном. Добавляю сюди цукор. Борошно у мене поки що не все тут. п'ятдесят грам у мене ще окремо тут стоїть. Не п'ятдесят, а трішки менше, тому що дві ложки борошна я замінила, буду додавати какао. Дві столові ложки. Такі з гіркою. У мене какао тут є двох видів, то я одне таке буду, друге трішки багато сипнула, так що це не буду висипати. Перемішую цукор і какао з борошном і з маслом. Дрібку солі ще сюди додати, десь одну четверту чайної ложечки. І розпушувач ванільку. У мене чистий ванілін, так, на кінчик чайної ложки десь. Тут у мене тут небагато його, то я все висипаю весь. І чайну ложку розпушувача. Отак. Без великої гірки. Перемішую тепер це все. І залишилось додати сюди яйце. Яйце розколотила вилкою, щоб швидше його розмішати і краще воно розмішалося, і все. І буду замішувати тісто. Тісто виходить пісочне, смачне, довго його вимішувати не потрібно. По борошну потім скажу, чи піде в мене тих менш там як десь грам тридцять борошна в мене в мисці, чи піде воно, чи не піде. Тому що не потрібно багато борошна, щоб тістечко було таке розсипчасте, гарно пісочне. Так що замішую поки що тісто.
І потім поки вертаюсь назад, забулася вам сказати, сама не зробила, так поспішила все вкинути. Потрібно було масло з борошном перетерти в крихту. Зробити крихту таку масляну борошняну, ну так як на пісочне тісто чи на слойоне робиться, також перетирається. А потім уже додати яйце. Крихту можна було без нічого, просто масло з борошном перетерти, потім додати цукор, какао, перемішати це все. А можна було з усім цим перетерти в крихту і потім вже додати яйце. Я розмовляла, відволіклася і не перетерла в крихту. Але нічого, перетираю тепер зараз, уже з яйцем. Так що виправляю свою помилку вже так, як вийде в мене, а ви робіть правильно. Перетерти масло з борошном в крихту, а потім додати все решта. Замісила я тісто, отаке вийшло воно. Борошна більше не додавала я цього. Я думаю, що і так буде воно гарне, щоб було пісочне, не забиваю його борошном. І зараз відправляю його в холодильник на годинку, нехай там полежить в холодильнику. Продовжую готувати сирник, тісто полежало в холодильнику і можна далі продовжувати готувати сирник. У мене в мисці півтора кілограма сиру, домашній у мене сир. Добавляю сюди цукор двісті грам. Цукор залежить від того, який кислий сир і як ви любите. Можна більше, можна менше за смаком. Крохмаль. Крохмаль від двадцяти до сорока грам можна брати. А може навіть і більше, якщо рідкий у вас сир, не сухий. У мене сир був заморожений, то він не зовсім такий сухий, тому я додаю тридцять грам крохмалю. Навіть не тридцять, а тут у мене сорок. Спочатку взяла тридцять, потім подивилася, що сир такий в мене вологий, то додаю сорок грам крохмалю і солі, одну третю ложечки. Ванільний цукор, у мене велика така пакетик великий, шістнадцять грам. Можна взяти два маленьких, можна один взяти, якщо не дуже любите ванілін. І зараз цю всю масу переб'ю погружним блендером. Отаким гарно зараз переб'ю до однорідної маси. Почала перебивати сирну масу і згадала, що в мене на плиті стоїть розтоплене вершкове масло, сто двадцять грам масла вершкового.
І тепер вже буду все перебивати. Трішки перебила я масу, а тепер добавлю яйця. У мене дуже повна миска була, то я спочатку перебила там сухі ці інгредієнти, що додавала, а тепер додаю п'ять яєць. У мене тут розбитих. Я їх сюди виливаю. Можна розділяти, білки окремо збивати. А я сьогодні роблю так, додаю яйця зразу все. І далі збиваю вже повністю, щоб була однорідна маса. Перебила масу, отака в мене вийшла однорідна маса. Відкинула ще в другу миску частину маси сирної, буду додавати сюди мак з кокосом. Така в мене буде, такий в мене буде шар. Взяла три ложки маку, промила гарно, залила молоком, прокип'ятила п'ятнадцять хвилин, а потім додала туди кокосову стружку, три ложки також кокосової стружки. Кокосова стружка забрала те молочко, що там було у макові лишнє. І якраз стала така маса в мене. І додала ще столову ложку цукру сюди. І цю масу добавлю сюди в цю меншу кількість сиркової маси. В мене любить внук і зять мак і кокос. Вирішила зробити такий шар. Мак із кокосом. Думаю, що буде смачно. Це не обов'язково. Можна додати сюди ізюм або вишеньку на дно на тісто викласти. Це вже я, моя фантазія. Тут я додаю те, що в мене люблять, а можна додати хто що любить. Можна додати сухофрукти, можна цукати. Так що якусь курагу, чорнослив подрібнити. А в мене буде сьогодні така, такий шар сирко, сиркової маси. Так, ну все це в сторону. І буду викладати. Я витягла тісто з холодильника, виклала на дно форми, гарно його роз... пальцями розправила і все, не розкачувала. Не дуже товстий тут шар виходить. Перед тим, як викладати тісто, змастила боки форми вершковим маслом і посипала манкою. І тепер викладу перш шар з маком і з кокосом, а потім форма в мене діаметр двадцять сім сантиметрів.
На цю кількість сиру я беру таку форму. Так, розправляю. І все. І тепер решту маси сюди викидаю чи виливаю. Коротше, я бачу, що вона в мене буде змішана і мак, і тому що маса така не дуже густа, буде і так попадає мак і кокос і у цю масу, так що буде змішане. Але буде смачно в будь-якому випадку, в будь-якому, так що все буде добре. Духовка розігрівається до ста сімдесяти градусів і буде випікатися він, мабуть, більше як годину, тому що шар великий, товстий, вірніше, високий сирник, так що, щоб гарно пропікся, то потрібен час. Якщо зверху буде зарум'янюватись сильно, накрию фольгою і буде далі допікатися. Можливо, прийдеться збити температуру трішки, як уже буде видно, що він потрібно, щоб він пропікся. Так що ще наверх кину, у мене такі капельки шоколадні є. Я так покидаю трішки капельки. Вони, може бути, що опустяться туди донизу, але це також не обов'язково. Це вже я від себе тут додаю. А ви, якщо будете готувати, то робіть так, як вам подобається. Що є, можна й вишню додати, на дно туди на шоколадне тісто покласти, і буде смачно. Так. І тепер <clears throat> я залишила такий маленький шматочок тіста, відділила, відокремила і положила в морозилку. І зараз так легенько, небагато, поверху потру, перетру на сирник і відправляю в духовку.
Отак виглядає. І все, нехай мій сирник. Спікся він годину тридцять п'ять хвилин. Потім виключила духовку і ще годину, навіть більше, він стояв у духовці, я його не витягувала. Тепер витягла, зняла кільце, одно там залишила, щоб його не ворушити сильно. І нехай він ще схолодає. Він ще всередині гарячий, я думаю, так що потрібно йому схолонути. Вийшов гарненький такий, він у мене такий рум'яний, гарно підпечений, підрум'яняний такий, не він не згорівший, а такий добре рум'яний. Хто мої відео дивиться давно, знає, що я і випічку тримаю в духовці так, щоб гарно пропеклася і була рум'яна. Не люблю недопеченого тіста і білого, незапеченого. Так що і сирник так само тримала, щоб гарно пропікся і був рум'яний. Отакий гарненький він виглядає отак. Капельки шоколадні не потонули туди в масу, залишилися трішки тіста, воно як павутинка така з тіста зверху, такий візерунок. Красиво, навіть не буду варити глазур. Так і залишу. Якщо діти схочуть щось шоколадне, то в них є нутелла, будуть собі додавати шоколаду. А так залишу, як є. Нехай схолодає, думаю, годинку чи дві, навіть ще постоїть, він схолоне більш-менш. Потім розріжу, вам покажу, який він в розрізі, сама подивлюсь, спробую. Ну, я думаю, що буде смачно в будь-якому випадку. Все, тут все смачне, несмачний він не може бути. Так що чекаю, нехай схолов ще трішки мій сирник, я вже його розрізала, щоб вам показати, і сама вже хотіла подивитись на нього. Отак виглядає всередині. Кокосово-макова маса трішки вона на краї так розсунулася, як вилила я ту масу без маку і кокосу. Але нічого, буде смачно, виглядає красиво, різався дуже легко. Тісто, воно, не дивлячись на те, що я його не перетерла борошно із маслом крихту, дуже розсипчасте, я так відломила знизу, попробувала розсипчасте, таке пісочне гарне тісто вийшло. Так що все добре.
Зараз вам покажу ось так, наскільки воно ніжна ця маса. Отак. Дуже таке, така як крем. І тісто таке, ось вилочкою, бачите, розсипається таке тісто пісочне, дуже ніжне. Маса крем, просто крем. Так що готуйте по такому рецепту, виходить смачно. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. Дякую вам за підписку, за коментарі, за лайки, кому подобається. І до зустрічі в наступних відео.